Великий привіт усім, хто завітав на канал, рада вітати вас в новому відео. І сьогодні буду готувати дуже смачний борщ на воловій кості з воловим м'ясом. А вас запрошую підписатись на канал, якщо ви ще не підписані. Попереду буде ще багато різних страв. Це будуть і салати, і перші страви, гарніри, м'ясні і рибні страви, також меню на тиждень, що можна приготувати для своєї сім'ї або на святковий стіл, смачна випічка. Тож буду дуже рада бачити вас на своєму каналі. Спочатку нарізаю цибулю, буду її обсмажувати. Уже на плиті у мене стоїть кастрюлька, там уже готується волове м'ясо. Перший бульйон я завжди зливаю і готую на другому бульйоні. Якщо утворюється піна, також її ще знімаю. Коли м'ясо приготується, бульйон переціджую через ситечко і тоді вже до чистого перецідженого бульйону додаю решта всі овочі. На сковорідці розтоплюю масло і буду обсмажувати цибулю. Моркву натираю на терці з грубими очками. Коли цибуля обсмажилась до прозорого кольору, додаю моркву. Далі натираю буряк також на терці з грубими очками. Далі буряк перекладаю до сковорідки, в якій обсмажувалась цибулька з морквою. Додаю трішки оцту, перемішую для того, щоб буряк не втрачав колір, додаю оцет. І далі додаю вже соус томатний і томатну пасту. Можна додавати лише томатну пасту. Сьогодні додала трішки соусу і трішки томатної пасти. Все добре перемішую і залишаю тушитись під покритою кришкою на маленькій температурі. Далі нарізаю картоплю. Часник роздавлюю ножем і також нарізаю. Буду додавати також капусту. Капуста в мене молода, розрізаю її ось на такі невеличкі частинки і далі вже нарізаю. До перецідженого бульйону додаю картоплю і часник. М'ясо, коли остине, я його з кісточки очищу і додаю назад в борщ. Далі додаю приправи, це лавровий листок, перець, універсальна приправа, бульйонні кубики. Перемішую і залишаю готуватись до готовності картоплі.
Коли картопля готова, додаю молоду капусту, вона швидко зготується, тому багато часу не потрібно. М'ясо очистила від кісточки, додала вже сюди в кастрюльку, далі в кінці додаю буряк. Буряк у мене стушився, він готовий, тому не буду його кип'ятити довго, лише щоб одну-дві хвилинки покипіло і все, виключаю, борщик готовий. Якщо довго варити буряк, то він втрачає колір, тому довго його не готую. Одну-дві хвилинки і все, виключаю. Також в кінці можна ще додати чесничок, видушений через чесниковидавлювач. І ось такий насичений смачний борщик готовий. Коли викладаю в тарілочку, додаю ще ложку сметани і ззовні прикрасила листочками петрушки. Можна, звичайно, петрушку порізати і прикрасити порізаною петрушкою. Шановні глядачі, якщо ви ще не підписані на канал, підписуйтесь, буду вам за це дуже вдячна, буду рада знати, що ви являєтесь підписниками мого каналу. Готуйте з задоволенням і нехай вам смакує, а ми з вами зустрінемось уже в наступному кулінарному відео.